І таких людей з емоційним вигоранням, на жаль, дуже багато, але не кожен признається в цьому або вважає, що це в нього вигорання. Багато хто навіть цього не знає і вважає, що всі люди так живуть, і він так живе, і це нормально. Тобто нормально терпіти те, що не подобається, займатися те, що не подобається, і взагалі таке в'ялий такий стан, то це нормально. Особливо, коли ти працюєш і в тебе є домашні справи, діти і таке інше, і це вважається нормою. Але якщо людина помічає, що це вже ненормально, що вона дійсно дуже втомилась, що вона вже нічого не хоче, вона з цим ні з ким не ділиться, тому що вона знає, як на це зреагують оточуючі. Тобто почнуть казати, що всі так живуть і ти живий, і нічого в цьому страшного немає. І просто людина це переживає сама в собі, наодинці з собою і нікому про це не розказує.